І я мушу виїхати в Кременецький район для того, щоб відпрацювати програму перебування нашого президента Віктора Федоровича Януковича в нашому краї. Якщо є питання, будь ласка, будь ласка.
Дякую, Валентин Антонович. Ні, та, та які запитання? Валентин Антонович, вам дуже вдячний, я думаю, заперечень не буде. Ми будемо зараз працювати в пленарному режимі, ухвалювати важливі е, рішення.
Біля вас сидить е, ваш колега, мій колега, якраз він родом з Підволочиського району, ми разом з ним працюємо, знаходили там спільну мову в розбудові краю. Він відповість на всі ваші питання.
Він веде вас в курс справи. Дякую, Валентин Антонович. Дякую. Е, шановні, так. Е, шановні друзі, я хотів би також проінформувати, що на сьогоднішньому пленарному засіданні, в нашому пленарному засіданні бере участь народний депутат України Муц Орест Павлович, заступники голови обласної державної адміністрації.